Друзі, ви впізнаєте, дайте я відійду, так, щоб ви бачили ось цих трьох, так, куди ж мені відійти, щоб всі <laughs> бачили, ось цих трьох парубків і, ну, і, і нас двох, і то, і то п'ять. Це козаки, друзі, ті самі легендарні козаки, яких ми обожнюємо. І вони знову повертаються на екран, але вже в нових історіях. І наш гість, художник мультсеріалу Едуард Кирич. Пане Едуарде, доброго ранку. Дякуємо, що прийшли.
Доброго ранку, доброго.
Е, ну, дійсно, ви стояли біля, біля істоків, біля витоків створення ось цих козаків і зараз знову відроджуєте героїв. Які відчуття у вас, що козаки до нас повертаються в нових мультиках?
Ну, ви знаєте, що це дуже було тішить, що вони повертаються, тому що вони трошки були підзабуті, а тепер, ну, з, з різних причин.
Mm.
А тепер е, знову є колектив, знову є сценаристи, режисери, і знову все починається на начебто спочатку. Я дуже радий, але я не володію комп'ютером, і тому у мене такі малюнки.
Тобто ви малюєте так, а вже потім роблять комп'ютерні ескізи.
Так, а потім мої колеги переводять це в комп'ютер, і там ми працюємо вже в нових умовах.
Обов'язково покажете нам ескізи, а давайте зараз подивимось фрагмент нового мультфільму про наших улюблених козаків. Ну, козаки і футбол знову. Ось зараз ми зможемо показати ем, ескізи майстра, ось як виглядає це попередньо, а потім вже з цього робляться комп'ютерні малюнки. Ось як виглядають козаки. А розкажіть, будь ласка, козаки змінилися?
Ну, трошки так.
Що, що в них змінилося?
Ну, вони стали більше, знаєте, зараз техніка така, що можна робити трошки їх, ну, красивішими такими, знаєте, більш... Тоді вони були такі, ну, прості, а тепер вони такі вишукані трошки, такі, знаєте, якось така лінія інша трошки.
Угу. А от е, раніше ми... Ой, подивіться, це, я так розумію, що на найбільшому літаку у світі, на українському. На, на мрії летять, на нашій.
Да, вони, да, на мрії.
А, скажіть, будь ласка, козаки, ми так і знаємо, козаки-козаки, а виявляється, що в них імена є. Чи з'явилися зараз у, в новому мультику?
Знаєте, імена такі козацькі, вони не мають ні прізвищ, ні імен таких, як Петро, Іван там, чи Степан.
Угу.
Вони козацькі такі, Тур, Гра і Око. Тобто так, да, Тур.
Тур, Рай і Око.
Це просто там, козак Тур, козак там Око, козак там
Так, а ну давайте скажу. Тур — це великий, певно, що найбільший.
Да, такий, такий міцний,
А ну покажіть нам козаків, будь ласка. Тур — це міцний.
міцний, кремезний такий.
Е, ось він, ось ми зараз його бачимо. Е, е, потім у нас е, такий е, найменший — це хто?
Так, так. Це око у нас такий.
Це око.
Він, да.
І, відповідно, третій козак
Да, це у них кошовий такий.
— кошовий.
Кошовий такий. Це грай, грай.
А хто вигадував імена? Скажіть, будь ласка, звідки з'явилися?
А ви знаєте, це перейшло з Запоріжжя, такий аркушик був шкільної, шкільного зошиту, як, як, якась людина написала, розраховуючи на те, що Київнаучфільм тоді ще він був, на, на, зніме на, на натуральних козаків.
Угу.
І воно пролежало два роки, і вирішили, що на, на натуральність актори, як і, і сценарій не буде, краще їх намалювати.
Ага.
І спустили, да, то був, був такий задум, що це буде справжнє кіно ігрове.
А, навіть так.
А потім два роки пролежало, потім каже, ну ігрове не вийде, дуже такі ж проблеми там.
Угу.
А ось намальовані вони, може бути. І нам дали з Володимиром Аксентьєвичем Дахно, і, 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 і я, ми працювали вже над мальованими.
Угу. А звідки ці образи? Це ви з, з кого змальовували?
А він? А це, це, це ми сиділи, колективна творчість, ми такий, ну, просто характер. Один стрункий, високий, і він грає, то грає, він грає і на бандурі, і на всіх інструментах.
Так.
Тур – це захисник такий. Ну, це узагальнені образи такі, знаєте.
Ну, знаєте, я можу сказати, моя улюблена серія, певно, що як козаки у футбол грали. Дуже мені подобається.
Мабуть, да, у чоловіків так, і у дітей.
Ну так, я, ну, тому що і дуже схоже було на те, що потім відбувалося з нашою збірною, прям, е, прямо як е, передбачення було.
Да, да, да.
А так розумію, що е, тепер також, е, також буде проект «Козаки. Футбол». Е, кожна серія – це буде нова країна.
Так, так.
Як наші козаки в футбол грають з, з, з різними країнами.
Не футбол, це, це під, під Лігою чемпіонів.
Угу, під Лігу чемпіонів.
От у Парижі було це свято футбольне велике.
Так, так, так.
І ті країни-учасниці цього, ми в кожну країну, так, ми в кожну країну заглядаємо і дивимося, як вони готуються, як вони спілкуються, що у них з футболом взагалі.
Чемпіонату світу. Угу.
І це не впряму, а якось з іншої сторони, аспект такий, побутовий, не начебто, якийсь такий жарт. Тому що футбол справжній буде на екрані, буде ті люди, які будуть грати. А це країна, як реагує на футбольні всякі штуки.
Круто, будемо чекати. Я думаю, що взагалі наші козаки можуть стати, як на мене, символи української збірної. Тому що якось в мене вони точно асоціюються. І от один навіть з футбольним м'ячом. У нас тут є, подивіться, магнити, є подарунки з козаками, і навіть є тарілка ось така, яку ми із задоволенням всі ці подарунки віддамо нашим глядачам. Питання з'явиться на сторінці у мережі Facebook. Питання про історію му- мультфільму е, «Козаки». Е, Тож слідкуйте і отримайте подарунки від, від авторів цього неймовірного мультфільму. Тож, друзі, вже дуже скоро на один плюс один відбудеться п- прем'єра е, анімаційного е, проекту «Козаки. Футбол» мультсеріалу про легендарних персонажів. А в нас в гостях був художник мультсеріалу Едуард Кирич. Ми вам дякуємо за чудову роботу, чекаємо на продовження і, звичайно, будемо дивитися і слідкувати за пригодами наших козаків.
Дякую. Дуже, дуже радий.
Дякуємо вам.
Дякую вам.